І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні ми пограємо у ка ес шість. Ну що ж, давайте приступати. Сьогодні я буду грати на карті Кабул два, як завжди. Це моя любима карта, так, так само, як і Dust два. До речі, у мене на, до речі, у мене на каналі проходить конкурс е, FNAF World Halloween Edition. Якщо ти будеш участвувати в цьому конкурсі, то я тебе, то я тебе прославлю в відео. Так що настав твій час. Так, ти, що по ту сторону екрану, так. Так. А я нагадую, що е, у, якщо ви напишете у Яндексі або у Гуглі, там, наприклад, е, FNAF World Halloween Edition, то ви тільки знайдете вірусні сайти, там, де ви тільки наберете собі вірусів на свій комп. А ось у мене на каналі, е, у мене ось е, на компі вона є, я її пройшов, вам викладу не пройдену, то ви собі будете грати. Там, там геймплею максимум на... Максимум, можливо, на, не знаю на кілька. На п'ятнадцять хвилин, можливо, але ця гра, ця гра того варта, по- повірте мені. Так захоплює, що ну. Ви просто... Я просто без слів, класна гра. Похожі конкурси будуть виходити на моєму каналі дуже часто. Там на Hotline Miami. До речі, я, я вже е, скачав Hotline Miami і пройшов три місії і вже записав їх. Вони вже у мене в папці, так що скоро на каналі Дімона Нортона. <laughs> Так. А я вам нагадую, що ми граємо в ка ес шість. Так. Давайте ж зайдемо на карту Dust два. Dust два. Все. Заходимо. І там навіть, якщо би вже сказали, там треба щось написати. Ні, там, щоб участвувати в конкурсі, треба просто написати е, Нортон, ти, ти супер у коментарях, і у вас буде шанс виграти. Е, і у вас буде шанс виграти FNAF World Halloween Edition. Лі... Ще б я, я б навіть ще написав Limited Edition, бо тепер неможливо дістати гру без вірусів.
Просто нереально. Я сам шукав, не міг. Хотів на ноутбук закачати. Звісно ж, я собі там через флешку, можливо, скину, але мені не треба. Я на компі вже пограв. Сподобалось. Пройшов. Можливо, можливо, зроблю проходження на своєму каналі. Якщо е, навчуся знімати такі ігри. Бо там якось е, ж треба настроювати, там спеціальні пункти у бандікамі, що треба там піднастроїти, трошки підшаманити, чуть-чуть. Так, чуть, чутка. Так. Пішли і закладемо бомбу. Відос хочу, е, хочу відос зазняти десь хвилин так на десять, на п'ять. Щоб можна було просто взяти чайок, сісти і подивитися КС на каналі Дімона Нортона. Так, закладаю бомбу. Прикривайте. Готово? Готово. Так. Бомба закладена, а ми йдемо захищати бомбу. Ух ти ж! Скільки ж їх там! Я ось тут. Не йди. Ой, нашого вбили. Наших убивають. Звісно. Оу, мене вбили. Що ж буде далі? Бомбу вибухне чи ні? Ха! Вибухне. Але ми цього не побачили. Зато розстріляли всіх контртерористів. Це також прекрасно. По-моєму, звук, коли у КС ви прикручуєте е, глушник і відкручуєте його знову, то один і той самий просто прокручується назад. Я, у мене щось така теорія. До речі, на моєму каналі будуть дуже скоро виходити теорії по Hotline Miami. Повірте, якщо ви думаєте, що там просто гра просто, просто мочилово, то ні, там такий сюжет. І я попробую все об'яснити вам. Що до чого. Все по поличках. Хто такий Джакет, хто такий Ріхтер. Ох, як я... Я відволікся на камеру на пару секунд і мене вже успіли замочити. А, він не, він не дезактивує бомбу. Він нуб. Він або даун, або нуб. Не дезактивує. Ні, не дезактивує, все. Зараз вибухне. Моя ВП Зіму. Наш бот.
Так, зараз, зараз бомбане. Зараз, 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 зараз. Бабум! Ну? Все. Він починає... Все вибухає. Тут осколки людей? Але ж там були ящики. Звідки там люди? А вдруг у тих ящиках були е, люди. Дуже інтересна гіпотеза. Я б навіть сказав теорія. Ух ти ж, там дуже багато людей. Точніше, дуже багато не людей. Так, пішли туди, зачистимо тунель. Ух! Я засідаю. Пробую вимочити їх всіх. Так, у мене вже пуля. Є! Мінус один. Мінус... Ні. Мінус один. Я пок... Я не знаю, чому чорт мене попросив покрутити колесиком, колесиком мишки. Я покрутив і мене застрілили. Так, скільки вже знімаю? Ага. Вже так нормально. Звісно ж, модельки, модельки класні встановив. Азіму. Класно. Навіть, я б сказав, дуже. Просто супер. Правда, десь є недороблено. Наприклад, як спереду модельки, з трошки там під низом, але на це ніхто не дивиться. Ну хіба що якщо бот або ви впадете якось так косокриво, то тоді буде о, замітно! Чуть не вибухнув на своїй ж гранаті. Ну не на своїй ж, але на гранаті сво- свого ж колеги. Так. Він що мене вбив? А, земки. Я вже думав, що з дігла. Я вже думав. Давайте зараз ми візьмемо АВП з'їмо. Я попробую мочити всіх здалеку. Так. Пум! Ще я у іграх, е, ну, не в КС, але у іграх-шутерах там Contract Wars колись грав на ВК Counter City, то я снайпером був. Я, я думаю, у мене дуже вдавалося виносити всіх там з високих будинків або десь за кута. Мені це вдавалося, а тепер я не знаю. Тепер чомусь е, все не так. Так, давайте візьмемо АВП. Так. Все, побігли. Так, у мене бомба є, типу. Мені написали в коментарях, чому у мене бомба.
Так, пішли. Беремо. Е, це як? Я забув наз, назву пістика. Я реально забув. Ух, а що він? Вау! Мочить сильно. То, по-моєму, цей. Як його? М, Я забув. Теж така гвинтівка, вона дуже мало, е, малий обсяг має. По-моєму, вона тут, вона теж класна, так як і, ніби я і, і так я й А В П. Але А В П я люблю дужче. Я